Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми плетемо з вами браслет макраме плаский, пласким квадратним вузлом. Для цього нам треба відміряти тридцять сантиметрів довжиною дві мотузочки. Я використовую ниточки макраме, такі вони синтетичні, дуже зручні, гарно тримають вигляд у виробі. тридцять сантиметрів дві мотузочки. І одну суцільну, в мене це сто тридцять сантиметрів, це буде робоча нитка для оплітання ниток основи. Я працюю на столі. Ниточки основи ми маємо зафіксувати. Чим вам зручно, я використовую малярний скотч, можна біндери, канцелярські такі зажими на книжечках або на інших якихось предметах. Головне зафіксувати так, щоб вони не рухалися. Ось, в натягнутому стані, не перекручені. Далі, робочу ниточку нашу суцільну заводимо під низ, розподіляємо її, розподіляємо її по центру, відступаємо від краю наших ниточок основ десь на, приблизно на вісім сантиметрів і робимо перший е, вузол. Загинаємо ліву мотузочку в петлю, праву викладаємо наверх, це важливо, тому що вузол не получиться, і вільний її край правої мотузочки під нитками основи пропускаємо в петлю, яка в нас утворилася з лівого боку. Акуратно кінці затягуємо. Утворився перший лівосторонній вузлик. Далі треба чергувати. Загинаємо праву сторону, праву мотузочку, ліву викладаємо наверх, повторюю, це важливо для того, щоб вузли утворилися правильно, і під усіма ниточками пропускаємо вільний кінчик лівої мотузочки в праву петлю. Утворився в нас другий вузлик. Далі йдемо, як я вже зазначала, чергуємо ліву, праву сторону. Лівий загинаємо, правий викладаємо наверх і під ниточками заводимо в петлю. Продовжуємо. Права, ліва наверх, під нитками в петлю.
Це є плоский квадратний вузол макраме. Ми бачимо, що в ході плетіння в нас утворюється по обидва краї замочки. Якщо ви забулися, яка була нитка, яку, з якої треба починати плетіння, ліва чи права, то слідкуємо за замочками. Ось ми бачимо, що крайній, нижній, верніше, замочок саме був з лівого боку. Значить, з цього боку ми і починаємо. Ліва, права наверх, в петлю затягнули. Продовжуємо до кінця нашої робочої нитки, але або можете заміряти по зап'ястю на необхідну довжину. Коли ми доплели до кінця наш браслет, ось у мене залишились два невеличкі кінчики. Так, поки ми їх просто затягнули, в кінці будемо фіксувати всі кінчики одночасно за допомогою вогню. Ще раз нагадую, у мене нитка синтетична, вона добре плавиться, тому кінчики дуже гарно фіксуються і не розпускаються. Від'єднуємо наш браслет від основи. Так, і зараз приступаємо до виготовлення застібки. Для цього нам треба на кінчиках зв'язати вузлики. Так, затягнути добре, зайве ми відріжемо, все в нас буде гарно. Тепер накладаємо е, два кінці один на один, і їх можна розмістити на столі, щоб вони були або поруч, або один на одному. Фіксуємо знов-таки все це за допомогою скотчу. І одночасно лівий і правий кінець нашого браслета фіксуємо таким же самим правим, перепрошую, квадратним плоским вузлом. Для цього відміряємо двадцятисантиметрову додаткову мотузочку, розміщуємо її під ниточками нашої основи по центру і робимо плетіння, яке ми тільки що виконували. Робимо кілька таких вузлів, п'ять, шість, скільки у вас вийде. Тугенько затягуємо, але не перебільшуємо, для того, щоб наш браслет був рухливий в області застібочки. Так, мені вже це зручніше дов'язати в руках.
Ось. І ще я зроблю один акуратний вузлик, затягую і все. Так, ось наша застібочка, вона рухається, як ви бачите, по зап'ястю можна регулювати. Тепер фіксуємо зайві кінчики на застібці. Відрізаємо зайве, залишаємо приблизно два-три міліметри. І за допомогою запальнички або іншого вогню, я обрала свічечку, акуратно підпалюємо і фіксуємо ці кінці обережно, тому що мотузка добре плавиться, щоб не пошкодити виріб. На застібці ми зафіксували краї. Тепер самі вузлики на нашому браслеті ми фіксуємо. Діти це мають виконувати з допомогою дорослих. Так, і кінець самого нашого плетіння на браслеті теж ми маємо зафіксувати. два-три міліметри. З двох боків. І ось наш виріб.